В той час один начальник приступив до Ісуса і, вклонившись, мовить йому: дочка моя тільки, тільки що померла, прийди, поклади на неї руку, і вона оживе. Підвівся Ісус і пішов з ним і з учнями, і от жінка не здужала на кровотечу, приступила ззаду і доторкнулася до краю його одежі, сказала бо сама до себе: як тільки доторкнуся до краю його одежі, то видужаю. Ісус, обернувшись, побачив її і каже: бадьорся, дочко, віра твоя спасла тебе. І видужала жінка тієї ж години. І коли Ісус прибув додому начальника і побачив там сопіл... сопілників <clears throat> і схвильовану юрбу, сказав: уступіться, бо дівча не вмерло, а спить. І насміхалися з нього. Як же випроваджено людей, він пішов, узяв її за руку, і дівча встало. Чутка про це розійшлася по всій тій країні.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Один начальник приступає до Ісуса і каже: слухай, мене померла дочка. Сідайте. Мене померла дочка. Прийди, поклади на неї руки, і вона оживе. Д- д- дуже сильні слова. Чи він так хотів, чи він так вірив? Мені здається, що він і хотів так, щоб так сталося, і вірив. Але одно є важно, що оцей Яїр, начальник синагоги, він розумів, що більше до кого не, нема більше до кого піти, щоб так зробив. Слова Ісуса Христа, Його зцілення, яке люди бачили, утверджували Його у вірі. А от ті люди, що просто приходили подивитися, як на якесь чудо, вони не були утверджені у вірі до кінця.
Вони хотіли бачити чуда. А для чого? А щоби погікати, як кажуть у нас, знаєте, таке захоплення. Боже, яке чудо! Ти бачив? Ти бачила? І все. І все. Але це чудо для них було важне, коли вони щось бачили, ну як воно сталося. Але коли хтось із твоїх захворів чи ще щось, ну, як правило, приносили, коли люди були слабі. Бо, знаєте, навіть при сьогоднішній медицині, а на той час, ну, ну далеко не було такої медицини. І навіть сьогодні ми бачимо, що не вся медицина вирішує. І треба просити Господа, щоб втрутився. А на той час, розумієте, не було, ну нічого не було, навіть не було простого пеніциліну. Не було, не було, людина просто порізала руку і могла просто померти. Бо не було ніяких антибіотиків, <clears throat> не було обезболюючих, не було стоматологів. Сьогодні кожний орган людини має ціле відділення нефрології, офтальмології, стоматології і так далі. Все поділено. І не встигають нічого зробити, не можуть. Бо не все є в компетенції людини. І ось оцей голова синагоги, поважний чоловік, розумієте? Але що є важно, що людина мала певну освіту. Ну, будь-кого там не поставили, він вчився на то все. А люди, які вчаться, вони, значить, говорять про те, що вони вже мають здатність думати, здатність думати логічно. І ось він йде по дорозі, і жінка якась підходить і доторкається Ісуса Христа і стає здоровою. <clears throat> Думає собі так, доторкнуся до краю одежі і видужаю. Навіть не говорить до нього, навіть не звертається, навіть не каже нічого. Доторкнуся і буду здоровою. І що сталося з нею? Доторкнулася і стала здоровою. Ну, правда, Христос звернув на неї увагу, повернувся.
Що вам заважає прийти до церкви і доторкнутися ікони? І сказати, доторкнуся і видужаю. Я вам скажу, що вам заважає. Вам заважає мала віра. Христос не питав її, чи віриш ти, чи ти добре робила, чи ти добре жила, чи ти що робила і так далі. Нічого, він навіть на неї взагалі не звертав уваги. І до нього не, не просто вона доторкнулася. Він йшов через натовп, купа людей, ці кажуть, та пройти, та дайте пройти, бо бачите, йдуть. А ці бачать, хто там іде, та бо там голова синагоги, ти бачиш, як з Ісусом так ідуть оба разом. А куди йдуть? Та кажуть, що його дочка померла. Та ти що, я Іра така файна, та померла. Та їй скільки років? Та дванадцять. І що вже померла? Ну і ці всі ти хочуть подивитися, людям треба сенсації. І всі лізуть, штовхаються. І в цій суматосі жінка йде собі своїм. Вона не переймається, їй все рівно, з ким Ісус іде. Їй все рівно, куди Він іде. Вона підходить, доторкається краю одежі і стає здоровою. Хто вам не дає можливості прийти до церкви, поцілувати ікону і отримати оздоровлення і зцілення? Напевно, ви не так ще дуже сильно хворі. А якщо ви за когось хочете попросити, то прийдіть до Ісуса і закличте Його додому. А як я маю Його закликати? Де я Його знайду? У церкві. Прийди до сповіді, щоб ти зробив місце для Ісуса. Прийми святе причастя, щоб ти прикрасив місце для Ісуса. І наповни собою, наповни себе Ісусом Христом і неси Його додому. Що зробив Ісус, коли прийшов до хати? Він побачив, а тут вже поприходили, знаєте, бо тому що це, ну, це голова синагоги, це не будь-хто. Знаєте, такий собі маленький начальник. І тут вже всі зразу. Тут ці вже є такі були жінки наймані, що плакали, там приповідали, руки заломлювали, плакали. Сопілкарі там грали сумно, і так як у нас оркестр грає на похороні. Він прийшов, а це вже все тут повний двіж. Ці сопілкарі грають, скажімо, по нашому оркестру вже похорону. Тут уже ці плачуть, тут вже дитину все вже ховають, все вже все вмерло. Христос каже, що що ви робите комедію?
Вона не вмерла, вона спить. І всі такі, чекай, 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 що, та як спить, та ми знаємо, що вмерла. Але сопілкарям вже заплатили, тим газдиням вже дали хліба, вже теж заплатили. То, то вже якось їм, думаєте, навіть не хочемо, би вона воскресала, ні? Найби вже була. І Христос заходить, бере дівчину за руку і каже: дівчино, кажу тобі, встань. І та встала. Взяв за руку. І коли ви прийдете з церкви додому, приведете Ісуса, ну як приведете? Ви його принесете в своїм серці. І тоді йдіть до хворого і кажіть, що іменем Ісуса будь здоров, вставай. Приведіть додому Ісуса. І та жінка, яка стала здоровою по дорозі, що доторкнулася, Христос каже, хто мене торкнувся? І апостоли так на нього подивилися, думають, що він таке говорить? Та тут усі його штовхають, та й я вже думаю, Петро не раз, скільки раз вже штуркнув Ісуса, бо тому що дорогу йому робили, всі штуркалися там. Він каже, ну як ти питаєшся, хто мене? Він каже, хтось мене доторкнувся, бо я чув, як велика сила вийшла з мене. То виходить, що коли ми отримаємо оздоровлення, то сила від Ісуса виходить, та? Ми її забираємо. А тепер зрозуміли ви, що таке хвороба? Це той потенціал, який Господь Бог дав тобі, та сила, та енергія, яку Бог тобі дав, ти її погубив. Ти її погубив. Як? Через байдужість до себе. Там трошки хлюпнувся, а я багато ще маю. Там трохи розлив, а я ще багато маю. Ваше життя – це наповнена чаша. Несіть її достойно і обережно. Не розливайте божественну благодать по дорозі свого життя. Бо прийдеш і глянеш, а вона вже майже порожна. А ти ще нічого й не прожив, молодий, а чаша життя і здоров'я, і енергії уже порожна. Чому? Бо ти її погубив по байдужій дорозі свого нікчемного життя. Де я маю її наповнити, Господи? Та тільки в Тобі, бо Ти є безкінечне джерело любови і милосердя. Ти є безкінечне джерело життя і зцілення.
Ти Господь мій і Бог мій Ісус. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.